Доброго дня! Перед вами професійний перфоратор Bosch, один з найперших перфораторів SDS+. Він випускався в 80-х-90-х роках минулого століття. Бачите, який чемодан. Тут дуже зручні, закривання його дуже зручне. Ось він собою уявляє. Я його відремонтував, він зараз в справному стані. У нього тільки функція сверління з ударом і сверління без удару. Все. Ніяких інакших функцій в нього немає. Патрон за стільки років тримає бур, як не дивно. Є функція підвішування його для висотних робіт. Чомусь не завжди вона використовується в нових перфораторах. Працює справно, легко переключається, так що отримує друге життя. Ось такі були перфоратори, які ми працювали 20-30 років тому назад. Нічого не змінилось практично, тільки назва UBH. А зараз вони називаються, зараз покажу його, щоб ви мали зрівняння. Наприклад, 2,28 візьму. Ну, звісно, 2,28 набагато більший. Але принципово нема ніякої різниці. Тільки назва. GBH, UBH. Так що прогрес іде, але дуже повільно. Всього найкращого, купляйте Bosch, це найкращий перфоратор. Пам'ятайте, що Bosch винайшов SDS+, SDS Max. Bosch – це перший перфоратор, який взагалі в світі з'явився. А все решта – це репліки. Всього найкращого.